Так, всім доброго дня, вітаємо вас на австрійці госпітальєри. Прямуємо до міста Дніпра. Під час дороги будь-яке погіршення стану, потреба в знеболенні, проти нудоти, поїсти, попити. Доповідаємо або мені, або будь-кому членів мого екіпажу. Всім щасливої дороги і з Богом!
Зараз ми вже перебуваємо на півдорозі до Дніпра, куди ми відвозимо поранених та хворих бійців. За сьогоднішній виїзд у нас тридцять один воїн наш український. Ось, ну, по тяжкості не, зараз троє лежачих у нас. Всі стабільні, поранення отримали на, під час виконання бойового завдання середньої тяжкості. За потреби проводяться маніпуляції по симптоматичному лікуванні, болі, нудоти, ось контроль перев'язок, чи все good. Ну, зазвичай ця робота там займає до години часу, а потім вся інша дорога, суто підтримання та забезпечення комфортних умов наших воїнів.
Але так бували, але ж вилазить нельзя, бо гранати кидають.
Нерідко бувають якісь невідкладні стани, чи то повторний напад судом, чи відкриття е, кровотечі. За такими пораненими потрібен е, ну, майже не щохвилинний догляд, моніторинг їхніх життєвих показників, сатурації, пульсу, тиску, температури. Наш екіпаж складається з, зазвичай з п'яти-шести людей. Це е, парамедик, е, парамедики та один е, медик за освітою. Ось медик за освітою – це командир екіпажу, тобто я. Інші люди, члени екіпажу, це люди, які пройшли відповідну підготовку на вишколах. Ну і Доучують по ходу справи те, що необхідні, ті знання і навички, які їм необхідні, е, набувають дуже швидко тут, тому що роботи багато. Е, які в кого обов'язки? Ну, у мене у командира екіпажа обов'язки – це маніпуляції, які потребують лікарського втручання, якісь рішення щодо надання тих чи інших лікарських засобів теж залишаються за мною. А в плані рутинної роботи, перев'язок, маніпуляцій, то всі на одному рівні, всі однаково виконують свої обов'язки, немає якогось розподілення. Ну, в моїй системі немає. Що там?
Міряємося.
Угу.
Ми зараз розподіляємось заздалегідь. Тобто кожен пропрацьовує дві евакуації на якомусь конкретному місці, потім ми міняємось, щоб кожен виконував різну роботу. Працюю з сидячими, е, хронічні захворювання є, є поранення. Тобто різні, абсолютно різні всі. Хтось з контузією з голо-, болить голова, хтось з переламом кінцівки, хтось там гіпертонічною хворобою. Ну, у мене стабілізації такої зазвичай тут, коли сидячі, немає. Тут е, зняття симптомів типу болю, е, якщо тошнить. От сьогодні знеболювали парацетамолом хлопчика, тому що болить голова. Е, якщо тошнить, також даємо препарат, який знімає симптоми тошноти, тому що вони всі з контузіями.
Кожні два виїзди е, чергуються зі зміною позиції. Позиція – це сектор, за який відповідає кожен. Тобто, що це значить? Що слідкує всю дорогу за станом поранених. От. І, тобто, якщо щось не так, то перше діло, з кого я спитаю, це буде е, той е, парамедик, який зараз виконує ці обов'язки. Два виїзди пройшло, і вони за годинниковою стрілкою міняються. Щоб у кожного за період двотижневої ротації на австрійці була можливість е, попрацювати і з сидячими пораненими, і з лежачими. Останні, напевно, останні, напевно, місяці три-чотири точно інтенсивність навантаження е, передових хірургічних груп і, і кількість бійців, які необхідна допомога, залишається приблизно сталим останні три-чотири. Це досить велика кількість, тому що ми маємо по е, одному-два виїзди в день.
Ось, е- ну, якщо порівняти з літом двадцять четвертого року, то десь осінню почала ця, активізуватися цей напрямок. Ну, воно й не дивно, він самий активний зараз, Покровський напрямок. Тому це досить очікувано, але нам від цього, нам своє робити, є робота є робота, тому ми це розуміємо. Тут зараз шість лежачих місць. Кожне місце, на кожному лежачому місці є кардіомонітор. Це пристрій для того, щоб е- слідкувати за тиском, пульсом, температурою, сатурацією і серцевим ритмом. Є можливість навіть е- подивитися і записати е- електрокардіограму. Хоч «Австрійка» – це не єдиний евакуаційний автобус, який зараз є в Україні, але саме з таким, з такою варіабельністю роботи, е, ну, це один такий. Воно саме важливе, що є в нашій роботі, е, те, що ми не фінансуємось ніякими державними програмами, не, не забезпечуємось ні міністерством, там, ні охорони здоров'я, ні Збройних сил. Все, що ми маємо тут, всі засоби, як медикаментозні, так і немедикаментозні засоби, їжа, напої, все це за, та банально навіть пальне, яке забезпечує роботу. Повірте мені, на один рейс виходить дуже багато по пальному. На, на автобус та на машину супроводу. Все це ми маємо, дякуючи нашим волонтерам і дякуючи нашим спонсорам, частина яких за кордоном, частина яких в Україні, людям, які надсилають гуманітарну допомогу. Це дуже-дуже великий колектив, дуже велика сітка, без якої робота неможлива була б. А кому зараз легко? Складно, не складно, це нікого не цікавить. Є, є, ну, є потреба, а ми цю потребу можемо забезпечити. Ми працюємо завжди. В принципі, зараз вже підбігає до завершення наша чергова евакуація. Відвантажуємо лежачих та сидячих поранених біля одного, біля одної з клінічних лікарень міста Дніпра. Частину, частина ще продовжить шлях до іншої лікарні. Загалом виїзд займав трохи більше трьох годин. Всіх довезли в стабільному стані, долікували, пролікували те, що можна було долікувати і пролікувати. Ну, саме головне, щоб з австрійки бійці виходили з посмішкою та гарним настроєм.